Запитання 41. Що означає п'ять чоловіків самарянки і шостий, який не є чоловіком її? Івана 4, 16, 18. Відповідь. Самарянка – жінка, яка за словом Саддукеїв вступила в шлюб із сьомим братами Матвія 22, і кровоточива Матвія 9, а також скорчена Лука 13, дочка Яїра Марка 5 і далі, і сирофінікянка Марка 7, і далі всі вони являють єство людей і душу окремої людини, позначаючи кожна відповідно до наявного пристрасного налаштування, це загальне єство і окрему душу. Наприклад, жінка Саддукеїв є єство або душа, яка безплідно співмешкала з усіма божественними законами, даними від віку, але не сприймає надії майбутніх благ. Подібним же чином кровоточиве єство або душа, що виливає даровану їй для народження праведних діл і силу висловів силу у пристрасній прихильності до матерії. Сирофінікянка є теж єство або душа окремої людини, що має немов дочку, думку, яка в розпачі епілептичного нападу болісно розкривається любов'ю до матерії. Так само дочка Яїра є єство або душа, що залежить від закону, але повністю померлі внаслідок невиконання заповідей його ж і бездіяльності у звершенні божественних приписів. Ката то номон мається на увазі людське єство і душа, що живуть у старозавітньому законі, хоча й зневажають його. Еріугена перекладає єство і душа, що існують через закон. Per legem natura et anima. А скорчена жінка єство або душа, яке через приваблювання диявола схиляє до матерії всю силу духовного ділення. Самарянка ж, як і ці переховані жінки, представляє єство або душу кожної людини, які без пророчої харизми співмешкають, немов з чоловіком, з усіма дарованими єству законами. З них п'ять уже померли, а шостий, хоча й живий, не був чоловіком єства або душі, оскільки він не народжує від неї праведність, що є заставою повного спасіння. Першим законом, який мало єство, був закон, даний в раю, другим закон після раю, третій закон, даний Ною при потопі, четвертим закон обрізання, даний Аврааму, п'ятим закон жертвоприношення Ісаака. Єство, одержавши їх, усіх відкинуло, і вони загинули у безплідності стосовно діл чесноти. Маючи шостий закон, даний через Мойсея, єство було таким, що ніби не мало його, або тому, що не використовувало праведних діл, запропонованих ним, або тому, що йому предстояло перейти як чоловіка до іншого закону Євангелія, яке не було дароване на зразок попереднього закону єству людей через вік цей, але домобудівництвом Божим було дано для виховання кращого і більш таємничого. І з цієї причини, як я вважаю, Господь і говорить самарянці, і той, якого нині маєш, не чоловік тобі», бо він бачив, що людському єству належало прийти до Євангелія. Тому і близько шостої години, коли душа особливо осяється у всі боки променем відання внаслідок пришестя до неї словом, і коли тінь закону зникає у цих променях, Господь говорив з нею, яка стояла разом із словом біля колодязя Якова, тобто біля джерела умоглядів, що належить до священного писання. Схолія. Колодязь Якова є писання, вода відання, що знаходиться в писанні, глибина колодязя — висловлювання ствердження. Дісді зінто теос іносказань писань. Відро, що черпає воду, є навчання богословом, що досягається за допомогою грамотності. Його не мав Господь, будучи сам словом, але дарує відання вірним не за допомогою навчання і вправ, але приносячи дар удостоєним за допомогою духовної благодаті, нескінченну мудрість, яка ніколи не припиняється. Адже відро, тобто вчення, черпає лише дещицю відання, все-таки воно не може бути пізнане ніяким розумом, а відання з благодаті і без навчання має всю доступну людям мудрість у своєму різноманітті, що рясно виливається для користі людей. Нехай поки таке буде сказано про це.